Навчально-реабілітаційний центр «Левеня» надає реабілітаційні послуги для людей з функціональними розладами, більше, наприклад, для дітей, для того, щоб вони могли якісно інтегруватися в суспільство. І про це ми ведемо черговий випуск. Це буде випуск номер 2.
Інклюзивний простір. Це платформа, що будує інклюзивне та відкрите суспільство для осіб з порушеннями зору. Доступно та цікаво про те, як створити інклюзивний простір для себе та тих, хто поруч. Тут ви отримаєте актуальну інформацію про життя осіб з порушеннями зору. Підписуйтеся на канал, ставте вподобайки, коментуйте та поширюйте відео у соціальних мережах, адже цим ви допомагаєте розвиватися українському Ютубу. Є люди, що бачать світ через дотики та звуки. І, на жаль, він не є дружнім до незрячих. Лише разом ми можемо це змінити. Україна – країна контрастів та різноманіття. Кожен із нас – особистість і заслуговує на рівні права.
Тож, доброго дня, чи чуєте ви мене?
Добрий день, так, чую.
Про себе розказуйте, як вас звуть?
Мене звати Жбадинська Юлія, вчитель початкових класів та вчитель-дефектолог. В свою професійну діяльність в НРЦ «Левеня» я розпочала з 2001 року. Тобто я тут працюю уже 22 роки. Завершила я Дрогобицький державний університет імені Івана Франка у 2005 році, освіта вища, кваліфікація вчитель початкових класів, та Київський навчальний педагогічний університет імені Драгоманова у 2020 році здобула вищу освіту магістра, вчителя-дефектолога, вчителя та вихователя освітніх закладів для дітей з порушеннями зору та інклюзивною формою навчання. Ось, працюю я у закладі наразі з дітьми зі складними порушеннями розвитку. Хоча мій шлях в НРЦ «Левеня» я працювала і на групі продовженого дня, і на класах, там, де навчаються дітки з порушеннями зору. Уже 15-й рік я працюю з дітьми зі складними порушеннями розвитку.
Мене цікавить, ви ж імені Драгоманова, які додаткові знання він вам дав, такі нестандартні, яких не дають в інших закладах?
Тобто, навчаючися в університеті, нас навчили методиці, як працювати з дітьми зі сліпотою.
з порушеннями розвитку та порушеннями розвитку, зі складними порушеннями розвитку. Тобто, як, власне, проводити уроки з такими дітками, знаходити до них підхід.
Ага. А мене цікавить методики, вони завжди удосконалюються.
Наразі
Чи шукаєте ви якісь нові методики, які в нас не використовували, а за кордоном є?
так.
І якщо є, то розкажіть про таку методику.
Дивіться, ми постійно вдосконалюємо свою професійну діяльність. Завжди у нас проходять курси підвищення кваліфікації і на базі НРЦ «Левеня», і є у нас можливість проходити курси підвищення кваліфікації на базі ЛО і ПО. Далі ми маємо можливість співпрацювати із закордонними колегами. Часто ми їздимо в закордонні поїздки щоб перейняти досвід роботи колег і розповісти про свій досвід роботи. Ось, тобто ми постійно вдосконалюємо свою професійну діяльність.
Ну, а якісь такі деталі, які там за кордоном є, а в нас їх немає, і їх потрібно втілити. Чи зауважили ви таке щось? Чи немає такого?
Дивіться, фактично у нас дуже багато всього з колегами за кордону співпадає. Ми працюємо, наприклад, протягом дня ми працюємо з календарями, з різними календарями. Ось, колеги наші також працюють з календарями. Тобто це є календар дня. Ми також маємо в закладі календар дня. Тобто дитина приходить до школи і ми її знайомимо з розпорядком дня. Тобто які уроки протягом дня мають відбуватися, які види діяльності мають відбуватися за кордоном, так колеги так само використовують такі види діяльності. Ось, тобто, звичайно, щось ми переймаємо у них і тут ми використовуємо те, що ми у них бачимо. Але в загальному наші погляди з ними співпадають.
Якихось таких особливостей немає. А мене цікавить, класи ви набираєте з різними нозологіями, чи, наприклад, може бути, що в класі один сліпий чи незрячий, другий має якісь сенсорні розлади, третій інтелектуальні, четвертий глухий, тобто як набирається клас?
Дивіться, керівник закладу освіти на підставі заяви одного з батьків або інших законних представників учня та висновку про комплексну психолого-педагогічну оцінку розвитку дитини, що надається інклюзивно-ресурсним центром, зараховує дитину в заклад. Ось, Наталя вже говорила, що для учнів, які потребують підтримки в освітньому процесі, керівник закладу освіти формує команду психолого-педагогічного супроводу та забезпечує її роботу в закладі освіти. Ось, у нас
Ви розумієте, про що? Є клас, в якому 6 діток. Вони всі з однаковими якимись порушеннями, тобто в одному 6, які погано бачать, вони змішані?
ні, вони можуть бути і з різними порушеннями, можуть бути з інтелектуальними, тобто вони є обов'язково з інтелектуальними порушеннями, але це може бути дитина зі сліпотою в класі.
Тобто є змішані функціональні якісь розлади, і ви вмієте прямо з ними працювати. Ви знайшли якийсь такий спосіб, де і незрячі, і погано.
Так, кожна дитина має індивідуальну програму розвитку.
А я просто технічно не розумію, якщо один погано чує, тобто йому якесь треба підсилення звуку і десь може...
Ні, у нас немає дітей, які слабочуючі. У нас є діти, ні, немає.
А?
У нас є діти зі сліпотою, у нас є діти, наприклад, з розладами аутичного спектру, діти зі синдромом Дауна в таких класах. Ось, і то, тобто ми поєднуємо навчання таких дітей в одному класі з різними нозологіями.
Ну, я десь думаю, що ну, дитині, яка незряча і яка десь інтелектуальні розлади, вони по-іншому сприймають цей світ. І як ото й знайти момент, щоб всім пояснити і всі зрозуміли, як це, ну, технічно відбувається, я десь не зовсім розумію.
Ну, дивіться, дитина, яка є незряча, ось вона працює, спеціаліст з нею працює, вивчає дитина, така дитина вивчає систему Брайля. В неї є своя окрема парта, в неї є машинка брайлівська. Ось діти, які мають, ну, але така дитина є також з інтелектуальною, тобто має інтелектуальні порушення. Всі діти на такому класі мають інтелектуальні порушення, незалежно від нозології, розумієте?
Ага.
Ось, тому що вони всі працюють фактично за однією програмою, тому проблем, які, ну, додаткових не виникає з такими дітьми.
Ага. Угу. А якщо в неї тільки вона незряча і тільки аутистичний спектр розвитку, то вона вже не до вас, вона може вчитися в іншій школі з відповідною компетентністю.
Так. Я тобто працюю з дітками тільки які мають інтелектуальні порушення.
Ага. А так не буває, щоб медики помилилися? В дитинки немає інтелектуальних порушень, десь її просто чомусь не навчили, і випадково вона потрапила сюди. Чи бувають такі випадки, і чи перенаправляють тоді дитину в іншу школу, більш такої вищої школи?
У нас таких випадків не було. У нас таких випадків немає, ні.
Угу. Добре, тоді технічно, як ви проводите урок? З чого ви розпочинаєте його? Чи зранку якась зарядка, чи що, чи щось розказуєте їм цікаво, якісь новини, чи просто є математика, то зразу рахуєте? Як?
Дивіться, у нас щодня ми розпочинаємо урок з ранкових зустрічей. Так, якщо, наприклад, хороша погода, то ми виводимо дітей на двір, ось, і проводимо ранкові такі зустрічі на вулиці. Тобто це переважно формується коло, ми з дітками вітаємося, тобто проговорюємо, яка щоденна робота, ми проговорюємо, яка сьогодні, яка пора року, який сьогодні день тижня, яка погода, тобто на таких ранкових зустрічах, тобто ми дітей налаштовуємо на позитив. Вітаємося з кожним учнем, якщо дитина мовна, то вона розповідає про свої враження, коли під час руху з дому до школи, що вона бачила цікавого по дорозі. Ось, і тобто ми проводимо якусь рухливу гру, яка пов'язана переважно з порою року на даному моменті. Далі ми йдемо до класу. Тобто кожного дня у нас перший урок – це я досліджую світ. Ось, якщо також, знову ж таки, якщо це є хороша погода, то ми я досліджую світ проводимо на дворі. Тому що на дворі це є саме пізнавальне, тому що ми можемо спостерігати за змінами в погоді, за змінами в природі. Далі ми рухаємося вже в заклад. В закладі у нас продовжується навчальний процес. Ось, після, наприклад, якщо це є урок математики, ми використовуємо, обов'язково ми ознайомлюємо дитину з розкладом уроків. Щоденно перед початком уроків це є ознайомлення з розкладом уроків. Якщо це ми вже знаходимося в класі, то цей розклад знаходиться у нас на дошці. Тобто дитина бачить, що наступний урок після «Я досліджую світ», наприклад, математика. Ось, і є перерва, дитина має можливість підготуватися до цього уроку. Якщо дитина такої можливості, тобто, немає, то обов'язково їй допомагає вчитель підготуватися до даного уроку. Ось, під час уроку використовуються ігри різноманітні дидактичні, щоб дитину зацікавити от навчальним процесом. Руханки використовуються через кожні 15 хвилин. Це є у нас руханка, далі у нас є вправи для очей, щоб дитина, наприклад, собі відпочила, мала можливість відпочити. Ось такі дітки вони можуть, тобто з ним зацікавити їх буквально до хвилин 10-15, це вже максимум, далі вони втомлюються, і тому ми робимо часті перерви. Після другого уроку у нас є сніданок, другий сніданок, дітки йдуть на сніданок, далі у нас є велика перерва, ми з ними гуляємо на перерві. Переважно, якщо це хороша погода, то завжди ми виводимо їх на двір.
Далі, після години перерви, ми заходимо до закладу, розпочинається третій урок. Ну, наприклад, там українська мова чи предметно-практичне навчання. Тобто відразу, звісно, що ми готуємося заздалегідь. Переважно це, наприклад, якщо на предметно-практичне навчання потрібно підготувати, наприклад, якийсь природній матеріал, то ми говоримо ще в попередній день батькам, щоб вони принесли певний матеріал до школи для того, щоб виготовити певну поробку. Ось. Тобто далі у нас після обіду відбуваються корекційно-розвиткові заняття.
Мгм. А мене цікавить шрифт Брайля. У вас, наприклад, різні дітки, один плоскодруковим, другий шрифтом Брайля, і ви всі вмієте той шрифт Брайля читати, перевіряти, чи ви комусь передаєте ці зошити, щоб вони допомогли з їх перевіркою?
Ні, якщо в класі є дитина, яка потребує, яку навчає вчитель, чи переважно вчителі-дефектологи на таких класах працюють, шрифту Брайля, так і вчителі перевіряють такі роботи. Звісно, що всі вчителі, вони знають цю абетку, вони вміють користуватися машинкою брайлівською, оскільки у нас проходять постійно курси на базі Левеня по підготовці до навчання шрифту Брайля педагогів. Тому всі педагоги у нас вчителі-дефектологи обізнані у шрифті Брайля, і проблем взагалі абсолютно не виникає.
Мгм. А ще такий момент, незрячі, вони більше люблять спілкуватися і тактильні якісь дотики, це все. А люди, наприклад, з аутистичним спектром розвитку, вони бояться спілкування часто, вони бояться людей. І, можливо, на цьому моменті виникають якісь конфлікти. Якщо так, то як ви їх вирішуєте, а якщо ні, то як робите так, щоб їх не допустити?
Дивіться, конфліктів в нас в класі, як правило, немає, коли дітки навчаються у нас незрячі і навчаються дітки з проявами аутизму. Тобто незряча дитина, вона є більш посидючою дитиною, тобто ми її зацікавлюємо якимись такими іграми тактильними. А, наприклад, а з дитинкою з розладом аутичного спектру, то ми вже більше надаємо їй якусь рухливий вид діяльності, де педагог більше приділяє увагу цій дитині. Тобто тут вже стежить за всім розвитком, за всією роботою педагог. Тобто педагог дивиться, чи потрібно втрутитися, чи не потрібно втрутитися, але Ну, в нас нема такого, щоб дитина з розладом, у нас нема агресивних таких дітей. Я сужу по своєму класу, тобто ну, агресивних дітей в мене в класі нема, тому я не можу сказати, що є якісь певні проблеми.
І ніколи не було за 22 роки?
Були, звичайно, що були. Були, я ж, ну, тобто в нас є килим, у нас є завжди ігрова зона, у нас є такі, ми використовуємо такі утяжувачі, наприклад, якщо дитина агресивна, то ми її переводимо на ігрову зону, там на безкаркасні крісла, саджаємо на то безкаркасне крісло. Тобто в нас є такі утяжувачі, які ми накидаємо на дитину, щоб дитина могла тобто заспокоїтися, коли проявляє якусь агресію. Ось, але щоб там, ну, ми не допускаємо, звісно, що, ну, є завжди присутній вчитель, щоб якийсь виникав конфлікт між дітьми з різними нозологіями.
Так, але всі ми люди, десь задумався, десь відвернувся, навіть вдома інколи одна дитина, і вона.
Ну, звісно, ну, а ясно, що всі ми люди, що всі і діти також між собою і бавляться, і десь ну, різне бувало, але щоб якісь такі виникали проблеми, то, ну, прям не виникало в мене таких проблем. Стежимо, працюємо з батьками, кожного дня ми спілкуємося з батьками, тобто ось розповідаємо, запитуємося, як дитина проводить час вдома, ось, на що потрібно звернути увагу, ну, наприклад, там в поведінковому плані. Тобто завжди йде робота з батьками, постійно проводиться робота з батьками.
А якщо потрібна якась медикаментозна терапія, наприклад, когось
У нас є медики. Так, якщо потрібна якась, наприклад, там, якщо дитина, там, якщо ви маєте на увазі, чи підвищилась температура, якесь втручання потрібно, у нас є медики в закладі. Ось ми кличемо медика, і медик вже зв'язується з батьками, і тоді вирішує такі якісь певні питання.
Ні, я не про то. Наприклад, людина має інсулінозалежний оцей діабет першого типу, їй потрібно вколоти оці інсулін, да, або, наприклад, якісь психічні розлади, щоб заспокоювалися, якісь медикаменти, які регулярно ти не будеш весь час, мабуть, бігти до медпункту. Як ви це вирішуєте, чи такого немає?
Дивіться, батьки, наприклад, якщо дитина інсулінозалежна, то батьки мають поставити медиків в першу чергу до відома, розумієте? Ось, і медики вже, дитина така в медиках на контроль. Ось, тому, ну, тобто ми ніякої медичної якоїсь такої допомоги дітям самостійно не даємо, ми не маємо права дітей лікувати. У нас є медики.
Ага.
Тому батьки безпосередньо, як дати дитину в заклад, і вони приносять довідки від лікарів, від сімейних лікарів медикам. І медики у нас вже інформовані, тобто які проблеми має кожна дитинка, там, зокрема.
І оті медикаменти регулярні так само видає медик, так?
І медикаменти, так.
Ага, я зрозуміла.
У нас в закладі є невролог, у нас є в закладі психіатр свій, тому офтальмолог, тому таких проблем у нас переважно не виникає, у нас от, працюють з дітьми медики.
А скільки всього діток у вас у реабілітаційному центрі наразі?
В реабілітаційному центрі у нас 80,
Ага.
всіх, якщо брати всіх загалом, то 135 дітей.
Багато, багато. Добре, якесь побажання всім тим, хто буде дивитися та слухати нашу передачу.
Побажання, ну, я можу сказати, що наші дітки почуваються в Левеня захищеними, що вони можна, якщо дітки тут ночують, то вони перебувають під контролем круглодобової лікарів і педагогів кваліфікованих. Ось, тому я, що я можу сказати, що якщо батьки мають дитину зі складними порушеннями розвитку, то, звісно, потрібно звернутися їм в наш заклад для того, щоб оглянули спеціалісти таку дитинку і надали їй кваліфіковану допомогу, ось, і для майбутнього навчання в нашому закладі.
Угу. Дякую
Ну, а закладу я, звісно, бажаю процвітання тільки. У нас чудовий колектив педагогічний, ось, і чудова атмосфера між людьми.
за таку цікаву розмову. А батькам раджу, якщо вже є такі дітки з складними комплексними функціональними розладами, то звертайтеся в Левеня, там вам допоможуть. І все у вас буде добре. До побачення.
До побачення.